Вітаю, з вами Павло Живєтєв, і це UAmediaHub на телеканалі D один, платформа для новин з усієї України. Робота комунальних служб в країні під час негоди. Кількість осіб із переломами у травмпунктах України зростає. Перший евакуаційний потяг із Запорізької області прибув до Мукачева. У Чернівцях запрацював кабінет невідкладної медичної допомоги. Про це та інше у нашому випуску і в матеріалах від наших колег. Ми починаємо. Коли за вікном хуртовина і дороги заметені, важлива кожна хвилина роботи комунальних служб. І дедалі частіше цю роботу виконують не лише чоловіки. У Калинівській громаді за кермо снігоприбиральної техніки сіла жінка і щодня виходить на маршрути на рівні з колегами. Як вона справляється із важкою технікою, що каже про свою роботу і чому для неї це не просто професія, а справа відповідальності, дивіться у сюжеті телеканалу «Вінниччина».
Гострий дефіцит кадрів відчули у Калинівській громаді. Чимало працівників комунального господарства пішли на війну. Оксана Рихлюк без вагань погодилася пройти навчання і сісти за кермо трактора. Вже зараз вона впевнено працює на техніці.
Права я отримала сімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року категорії А один.
За кермом важкої техніки Оксана лише кілька місяців. До початку навчання жінка не мала досвіду керування автомобілем. Пересувалася лише велосипедом та скутером, але нова справа далася легко.
Впевнено, ну, я зразу сіла, я не боялася. Я тільки на скутері їздила, велосипед і скутер.
Нову професію Оксана здобула в навчальному закладі своєї громади. Тут діє спеціальна програма перенавчання жінок на механізаторів сільського та лісового господарства.
Ми тісно співпрацюємо з службою зайнятості. Нам запропонували таку програму. Це програма Кабінету міністрів по підготовці критичних, критичних напрямків. Одних з них це підготовка трактористів. Я запропонував нашим працівникам, то Оксана погодилась.
До того, як стати трактористкою, Оксана три роки працювала у цьому ж комунальному підприємстві. За час повномасштабної війни багато її колег стали до лав Зе Ес У. Серед них і чоловік Оксани, який нині боронить країну.
Мені запропонував керівник, чи не хочу я навчатися. У нас важкий стан зараз в країні, все може бути. Я погодилася.
Під час сильних снігопадів Оксана разом із колегами працює майже без перерв. Громада велика, а техніки та людей не вистачає.
Вижимаємо зчеплення, ставимо передачу в режим для заводу двигуна. Заводимо двигун.
Включаємо зчеплення і рушаємо.
У колективі Оксану підтримують. Колеги-чоловіки допомагають порадами та діляться досвідом.
Це її якби перший, в неї якраз навчання пройшло, і зараз сніг. І її перший сніг, який вона працює в місті. Вона питається, як горнути, бо то є система і повороту отвала, і глибини, і в місті, і габарити трактори так само отвала. Вона все питається, все запитується, бо їй це дуже важливо, вона трошки ще боїться, але все воно пройде, все добре. І наразі все, все нас влаштовує.
Щодня на розчистку доріг у Калинівській громаді виходить вісім тракторів. Одним із них керує Оксана Рихлюк. За зміну вона може очистити до п'ятдесяти кілометрів доріг. Робота допомагає відволіктися від тривожних думок і тримати тил, поки захисники боронять країну. Ірина Мазур, Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
І далі про негоду. Травмуються через ожеледицю, тротуари та дороги слизькі, місцями зовсім не посипані. Люди йдуть обережно, але навіть це не завжди рятує від падінь. Кількість осіб із переламами у травмпункті Рівного зростає. Більше у сюжеті наступному.
Мороз і слизькі тротуари перетворили пересування містом на справжнє випробовування. Через ожеледицю люди падають просто на вулицях і опиняються в лікарнях із переломами. Серед постраждалих і Сергій, який після падіння ще наприкінці грудня досі змушений ходити в гіпсі.
Ну, йшов по дорозі, де й ввечері, де, де, де й упав по дорозі я. Було слизько. Тоді ще припорошило, це ще в грудні, двадцять дев'ятого грудня. Руку зламав, визвали швидку люди, де і я в лікарні от зараз. Та й гіпс зараз буду знімати, гіпс сьогодні, мабуть.
Лікарі закликають зараз бути максимально обережними, адже один невпевнений крок на слизькій дорозі чи тротуарі може обернутися місяцями лікування.
Зимою, звичайно, що кількість травм збільшується. Не скажу, що прямо дуже значно, але характер цих травм набагато складніший. Тобто, якщо раніше в нас там пацієнти були в основному з різними розтягами зв'язок, пошкодженнями, то зараз це в основному пацієнти з переломами. Із переломами променевих кісток, з переломами кісток гомілкоступневого суглобу, плечових кісток, особливо пацієнти старшого віку.
Медики наголошують, у зимовий період кількість випадків із переломами зростає, а травми стають складнішими, особливо серед людей старшого віку. Тож закликають містян не поспішати, взувати неслизьке взуття і бути максимально уважними на дорогах і тротуарах.
Середньостатистично воно кожен рік одинаково.
В середньому вчора, за вчорашню добу, за неділю до нас звернулося сорок п'ять чоловік на травмпункт, за суботу тридцять шість, а в п'ятницю було сорок чоловік. А в середньому круглорічно на травмпункт звертається щоденно від двадцяти до п'ятдесяти, в середньому до п'ятдесяти постраждалих.
Як зазначають синоптики, така погода триматиметься ще найближчих десять днів. Медики вкотре просять бути вкрай обачними на слизьких ділянках. Олеся Мороз, Ілля Лахай, телеканал ті ві Медіа Груп.
Ліквідація наслідків обстрілів, підтримка сил оборони, ветеранів та родин загиблих, придбання сучасного обладнання для медзакладів, облаштування укриттів та реалізація проєкту «Рух без бар'єрів». Про це та інше йшлося у звіті виконуючого обов'язки міського голови Полтави за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Детальніше у наступному сюжеті.
Секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова прозвітувала про підсумки роботи міської влади у дві тисячі двадцять п'ятому році. Рік, що минув, був роком безперервних викликів через війну. Було пошкоджено сто сорок один житловий будинок та сімдесят сім нежитлових об'єктів. Відтак, зазначила очільниця громади, наслідки обстрілів довелося ліквідовувати п'ятнадцять разів. На це, за її словами, спрямували з місцевого бюджету понад двадцять сім мільйонів гривень. Активно залучали для відновлення пошкоджених будівель і міжнародних партнерів.
Зараз нараховано по програмі «Є відновлення» понад майже п'ятдесят мільйонів гривень для мешканців, які постраждали від обстрілів, це чиє майно пошкоджене або повністю зруйноване. тисяча чотириста сімдесят вісім віконних конструкцій. Всі без виключення віконні потреби по стекленням закриті в повному об'ємі в плані за рахунок джем і віконної програми Говарда Баффета.
Понад двісті вісімнадцять мільйонів гривень спрямували на захист, будівництво перших в громаді протирадіаційних укриттів, ремонти укриттів у школах та дитсадках. Загалом йдеться про триста сімдесят два об'єкти, говорить Катерина Ямщикова.
Ми працювали не тільки із утворенням нових укриттів, а ще й з приведенням їх до стану, який є комфортним для перебування. Це робота з системами вентиляції, улаштування вбиралень, перетворення даних об'єктів на формат мультифункціональних просторів.
Серед пріоритетів підтримка сил оборони та ветеранська політика. Зокрема, понад вісімсот захисників вже отримали реабілітаційні послуги.
В міській раді вперше запрацював відділ співпраці з Це Ве Ес і патронатними службами. Понад двісті мільйонів вкладено в напрямок ветеранської політики. Я дякую депутатському корпусу за цей пріоритет. В Полтавській територіальній громаді вперше запрацювало управління у справах ветеранів.
Велику роботу проводили в напрямку ветеранської політики меморіалізація та героїзація. На створення місць пам'яті загиблим героям спрямували понад двадцять вісім мільйонів гривень, зазначила у звіті очільниця громади. Торкнулася вона і реалізації державної субвенції для придбання дитячих будинків та теми соціального житла.
Понад сорок сім Тисяч вимушено переміщених осіб перебуває в Полтавській громаді, більше ніж триста осіб до сих пір проживають в місцях компактного проживання. Треба робити щось глобально. Тому ми розпочали дуже важливий процес. Ми у спілкуванні з Міністерством відновлення. Нам вдалося зайти одній з небагатьох громад в підтримку проєкту джі ай зет і команди ІВО. Ми працюємо над стратегією оновлення повністю житлової стратегії, виділені земельні ділянки під соціальне житло. дев'ять мільйонів з половиною залучили.
На суму сто двадцять п'ять мільйонів гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році вдалося придбати сучасне обладнання для хірургічних, реанімаційних та реабілітаційних відділень медзакладів.
Ви побачили і перший відкритий класний потенційний баскетбольний майданчик. У дві тисячі двадцять п'ятому році вже команди із Харківщини приїздили оперувати дітей в Полтаву. Наша дитяча лікарня є єдиною дитячою лікарнею такого формату в області. Відділення реабілітації ремонтується, школа супергероїв функціонує. Творчих документів в Міністерстві освіти.
Згадала Катерина Ямщикова і про вдосконалення сфери освіти. Так, минулого року створили одинадцять центрів надолуження освітніх втрат.
Ми не просто його пілотуємо, наш департамент освіти вперше створює такі
А на підтримку реформи шкільного харчування, зокрема на реконструкцію харчоблоків з державного та місцевого бюджету виділили понад сорок один мільйон гривень. Було призначено радницю з питань дитячого харчування, створено осередки для викладання предмета «Захист України».
Я дякую, що у нас запрацював цей процес, але ми ведучі не тільки
А у сорок семи закладах освіти Полтавської міської тергромади реалізується проєкт «Шкільний омбудсмен». Крім цього, у дві тисячі двадцять п'ятому році встановили протипожежну ємність об'ємом п'ятдесят метрів кубічних на Макухівському сміттєзвалищі, оновили шістдесят три дитячих майданчики. Було відремонтовано дороги та міждворові проїзди, у тому числі вперше за багато років заасфальтували автошляхи старостинських округів та стартував великий проєкт «Рух без бар'єрів», який реалізовуватимуть і у поточному році.
закрила фізкультури, заходи, ще сертифікат на STEM лабораторії.
Ефективність використання освітніх субвенцій та підготовка до дві тисячі двадцять шостого року – саме це обговорили на оперативній нараді в обласній військовій адміністрації Волині. Більше інформації від наших колег із телеканалу «Аверс».
На оперативній нараді у Волинській обласній військовій адміністрації підбили підсумки використання освітніх субвенцій за дві тисячі двадцять п'ятий рік. За словами начальника О В А Івана Рудницького, наша область загалом спрацювала ефективно. Із понад п'яти мільярдів гривень цільових коштів освоєно дев'яносто п'ять і два відсотка. Є громади, які виконали завдання на сто відсотків, зокрема щодо облаштування укриттів у закладах освіти. На дві тисячі двадцять шостий рік на Волині передбачено понад чотири і чотири мільярда гривень освітніх субвенцій. В області змінюють підхід до їх отримання. Голови громад особисто презентуватимуть проекти в обласній військовій адміністрації.
Буде такий формат, що голова громади приїжджає в ОВА своїм проектом, Де його оцінка, реальне розуміння його реалізації в цьому році. Після цього ОВА погоджує і Міністерство освіти і науки дає субвенцію. Волинь попала частково в ті ризики, що не виключено, що от, що по харчоблоках, що по інших субвенція може бути зменшена, тому що ми її не освоїли. От і все. Чому не освоїли? Ну, тому що одна громада і один голова громади це зробив, а другий це не зробив.
Окремо говорили про шкільне харчування. У дві тисячі двадцять п'ятому році субвенцію використали на сімдесят вісім відсотків. А уже з першого вересня безкоштовним харчуванням мають бути забезпечені усі учні з першого по одинадцятий клас. Тож громадам необхідно готуватись завчасно.
Уже зараз передбачайте, що от співфінансування на харчування з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року, щоб у вас ті кошти були. Щоб потім не було так, що та чи інша громада не має грошей. Будь ласка, сідайте і ці кошти передбачайте. Ви, Тарас Ігорович і Наталя Васильівна, повні комунікації, по кожній громаді взаємодія, звірка даних, щоб розуміти, яку суму плюс-мінус треба е, передбачити громаді, яке буде співфінансування з держави. І саме основне – звернути увагу на ті громади, які ну, з різних обставин, бо тому що в них менше П Д Ф О, мають відповідно менші кошти. Тоді їм треба допомогти в різних питаннях. Можливо, вони, бо діти – це є пріоритет, це надпріоритет.
Також зазначили, що з першого січня зросли зарплати освітян і наразі є всі умови для своєчасних виплат.
У п'ятницю органами казначейства щомісячний розпис субвенцій надіслано місцевим фінансовим органам, що дозволяє здійснити її розподіл між установами на обласному рівні і рівні громад та забезпечити виплату заробітної плати працівникам освіти у збільшеному обсязі вже із січня цього року.
В ОВА наголошують, ефективність використання державних коштів і готовність громад стануть ключовим у дві тисячі двадцять шостому році. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Перший евакуаційний потяг із Запорізької області цими вихідними прибув до Мукачева. Дев'ять родин вимушено залишили свої домівки через бойові дії. На вокзалі їх зустріли волонтери, медики та психологи. Родинам одразу надали необхідну допомогу та підтримку. Переселенців розмістять у місці компактного проживання у Хусті, спеціально підготовленому для таких випадків. Закарпаття і надалі залишається прихистком для українців, які шукають безпеки.
На першу колію від перону прибув потяг із Запоріжжя. Та у вагонах не просто пасажири, а евакуйовані українці з зони, де активно ведуться бойові дії. На перон сходить пані Яна. Жінка приїхала до Мукачева разом з п'ятьма дітками та декількома валізами, у які вдалося вмістити все колишнє життя. Пані Яна зізнається, що рішення про евакуацію було непростим, та безпека дітей стала головним аргументом.
Десь неділю назад ще було так, більш-менш у нас можна було проживати, а потім стало все хуже і хуже, поэтому Безопасно, надо дітей в безопасне место.
А взагалі часто ваш населений пункт потерпав від обстрілів?
Периодически, но я же говорю, а последнюю неделю вже дуже часто. Нас супроводили, допомагали на вокзалі. Е, м, за- Запізнився потяг, але нам допомагали, з дітками допомагали. Складно, ну дітям складно, ну особливо младшим. Старшим ще більш-менш, а младшим складно. В основному все для діток.
Небагато було.
Ну, пере, пере, пере- одяг, э, м, пришлось нам перейти, к сожалению, на питание, потому что молоко негде сварить. Поэтому, ну, как-то так.
А от пані Світлана приїхала до Закарпаття разом із двома дітками. У її рідній громаді обстріли стали щоденними. Коли жінка дізналася про можливість евакуації, одразу погодилася.
Зараз вони до нас бли- все ближче підійшли, десь п'ятнадцять-дванадцять кілометрів, дванадцять-п'ятнадцять кілометрів, і долітають до нас F P V, молнії, ну і всяке таке. Нас забрали з дому волонтери о сьомій ранку восьмого числа. Евакуювали нас в Запоріжжя, в центр, ну, в шелтер для біженців. Там нам оформили всі документи, ми там переночували і потім нас відвезли на потяг. Там залишився тато, сестра, рідні всі.
Скільки речей з собою вдалося брати? Що першочергово брали?
Одежу, переобуватися, гігієну, ну таке.
Емілія вже чітко усвідомлює, що родині довелося тікати від війни. Та попри постійну небезпеку, дівчинці було важко покидати рідний дім.
Було складно, друзі залишилися тут у мене, е, чи, е, однокласники, тяжко було.
Дорога була виснажливою, але думка про безпечне місце додавала сил. Найголовніше, що діти далеко від вибухів.
О, ось о родина вся, ось. О. І сестра, і племянники, і внуки. Лучше вам там не розказувати, там страшне, що твориться, я тільки що вам. А о, обстріли, дома горять, все. Коротше, приїхали, щоб жити нормально.
Загалом на цьому евакуаційному потязі до Закарпаття приїхало тридцять п'ять українців, п'ятнадцять дорослих та двадцять дітей.
Це є перший евакуаційний потяг Запорізької області. Ми зустрічаємо дев'ять родин з Кушугумської громади Запорізької області. Людей зустрічала так само наша організація в Запорізькій області, збирала, евакуйовувала до транзитного центру, з якого потім вони відправились на цей евакуаційний потяг, та сьогодні ми їх зустрічаємо тут. Ми зустрічаємо їх на вокзалі, безпосередньо першочергово надаємо психологічну підтримку, Перевозимо до їхнього місця проживання. Соціальний працівник буде допомагати їм з оформленням документів, та психологи будуть вести їх для полегшення адаптаційного періоду на новому місці.
На вокзалі родини зустрічають медики, волонтери та представники екстрених служб. Прямо на місці їм надають кваліфіковану медичну допомогу за потреби та психологічну підтримку.
Функції Де Ес Ен Ес в цьому процесі полягає в тому, що психологи надають психологічну підтримку, а наші рятувальники допомагають із речима, вигрузкою і погрузкою. Все це зроблено для того, щоб забезпечити максимальний комфорт процесу евакуації і пересування наших людей до місць їхнього тимчасового перебування. Перше, що ми питаємося, це наскільки їм було комфортно в самій дорозі. І дякуючи і залізниці, і тим, хто їх проважав з їх з Запоріжжя, в основному це всі задоволені самим процесом. Що ми зоби-, ми бачимо, це те, що для них це, звичайно, стрес, тому що вони з своїх домівок приїжджають в невідоме для них місце, яке далеко від їхнього рідного дому. І єдине, що їх в них питання, типу, що, що їх далі чекає. Але всіх заспокоює те, що, напевно, все-таки вони будуть тут в безпеці.
Новоприбулих українців розмістять у місце компактного проживання у Хості, який попередньо облаштували для вимушених переселенців. Закарпаття і надалі стає прихистком для співвітчизників, що цього потребують.
У першій міській поліклініці Чернівців запрацював кабінет невідкладної медичної допомоги. Тут рятують пацієнтів у станах, коли кожна хвилина на рахунку. Від гіпертонічних кризів до підозр на інфаркти. Як працює міні-реанімація всередині звичайної поліклініки, дивіться у сюжеті наших колег із телеканалу Сі чотири.
У першій міській поліклініці Чернівців відкрили новий кабінет невідкладної медичної допомоги. Його обладнали усім необхідним, аби максимально швидко допомогти пацієнту в гострому стані. Тут є дефібрилятор, кисневі апарати, ортопедичне ліжко із доступом до центрального кисню, спеціальні тести, аби швидко розпізнати гострий інфаркт міокарда чи виміряти рівень цукру.
Чи це висока температура тридцять дев'ять сорок, чи це гіпертонічний криз, чи це надмірна частота серцевого пульсу, або це гострий якийсь біль, або це якась кровотеча. Тобто є такі гострі загрозливі стани, які дійсно потребують невідкладної медичної допомоги. Тут є графік чергових лікарів, вони безпосередньо приймають цих всіх пацієнтів, надають повну кваліфіковану допомогу. В разі потреби обов'язково буде госпіталізація такого пацієнта в лікувальні заклади міста і області.
В новому кабінеті фахову допомогу надають миттєво, не гаючи часу на загальні черги. А якщо стан пацієнта виявиться важким, на місце одразу викличуть вузьких спеціалістів.
При потребі ми залучаємо неврологів, кардіологів. Жінка звернулася до нас з такими скаргами на підвищений тиск, головний біль, головокружіння.
Шаткість, втрачання рівноваги і, відповідно, крім того, що ми зробили кардіограму, оцінили стан і надали невідкладну допомогу, знизили тиск, ми запросили невролога для консультації додаткової, для того, щоб ми зрозуміли, чи потребує негайна госпіталізація в стаціонар, чи ми можемо вести пацієнтку на амбулаторному етапі.
Такий формат – полегшення і для медиків, і для хворих. Тепер не потрібно чекати під кабінетом сімейного лікаря, якщо вам різко стало зле.
Якщо звертається пацієнт, лікар якого в даному випадку не на прийомі, або людина, яка йшла повз поліклініку, їй стало погано. Часто бувало так, що от рядом громадський транспорт, десь комусь стало погано, завели рядишком до нашої поліклініки, або от в школі комусь стало погано. Так само звертається сюди. Невідкладний стан – це є пріоритет для надання любій людині, незалежно, чи це громадян України, чи він має декларацію, чи він не має декларацію. Надання невідкладної допомоги – це є пріоритет.
За два тижні роботи тут прийняли понад сто пацієнтів. Новий кабінет невідкладної допомоги працює для всіх, хто цього потребує. Тож, якщо ви відчули раптове погіршення стану, не чекайте запису до лікаря. Допомога поруч. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Духовний лідер Української греко-католицької церкви відвідав Черкащину. Свій триденний візит у край Богдана і Тараса блаженніший Святослав Шевчук розпочав із зустрічі зі студентами Черкаського національного університету. Під час жвавої дискусії говорили про віру, надію та любов і про те, як ці чесноти допомагають нині українцям на фронті і в тилу. Детальніше у сюжеті.
Черкаський національний університет зустрів отця і главу Української греко-католицької церкви блаженнішого Святослава Шевчука. Під час душепастирського візиту говорили про християнські цінності, віру, надію та любов, а ще про свободу та опір російському гніту.
Дуже приємно розпочати спілкування з громадою Черкас саме з Національного університету, з середовища інтелектуального, академічного спілкування із науковцями, а головно зі студентами. Ми мали дуже такий цікавий простір спілкування і сподіваюся, що він був корисний як для мене, дав мені можливість краще зрозуміти, пізнати сучасні Черкаси і Черкащину, а сподіваюся, був цікавий для тих, які брали участь в нашій зустрічі.
Під час заходу духовний лідер, представники обласної влади та адміністрація навчального закладу обмінялися символічними подарунками, книгами та арт-об'єктами, що презентують громади, які вони представляють. Особливим подарунком став виступ фабрики музичного мистецтва «Voices» Черкаського національного університету.
З отриманням незалежності нашої держави зовсім по-новому зазвучала українська національна ідея. Це прагнення політичної незалежності, це будівництво національної економіки, це наша національний розвиток нашої національної культури.
І це прагнення до духовної єдності. Це з одного боку. З іншого боку, це формування особистості, формування громадянина України і формування господара людини як господара своєї долі. Так ось сьогодні ми будемо розглядати тему саме духовної єдності.
Триденний візит глави Української греко-католицької церкви Верховного архієпископа Києво-Галицького до Черкас можна вважати історичною подією, зазначили під час зустрічі представники обласної влади. Після спілкування в стінах В Н З Блаженніший Святослав зустрівся з керівництвом області та міста, відвідав медичний заклад та поспілкувався з вірянами Черкаської громади.
Те, що відбулося тут в Черкаському національному університеті, це матиме наслідки і для молоді. Ви чули, про що йшлося, про віру, надію, любов, про свободу і про те, що сьогодні роблять наші Збройні Сили України. Ми почули і статистичні дані тут, за що вболівають наші бійці-захисники. Ми почули християнські цінності, ми почули місію цієї церкви за кордоном, яка єднає наші родини, об'єднує наших союзників і робить велику справу.
Владислав Бедренець, Геннадій Мельянов, служба новин телеканалу Ільдана.
В межах програми з благоустрою придбано зварювальні апарати, перфоратори, дрилі та інший інвентар для забезпечення комунальників у всіх населених пунктах Визирської громади Одещини. Більше інформації далі.
Забезпечення комунальних підприємств інструментом та обладнанням є критично важливим для стабільного функціонування, ефективності ремонту та обслуговування мереж, якості послуг, фінансової стабільності. Це також дозволяє підприємству швидко реагувати на аварії, знижувати витрати та виконувати комунальні функції на належному рівні. В Визирській громаді цьому питанню приділяється неабияка увага. Наприкінці минулого року для комунального підприємства «Визирське джерело» було придбано необхідний інструмент та інвентар для робітників підприємства.
В цьому році була можливість закупити ще і інструмент для роботи непосредственно на місці. Це як, наприклад, шуруповерти, дрелі, сварочні апарати, перфоратори, болгарки і так далі. Дробини закупили на всіх.
В Визирській громаді у кожному старостаті працюють робітники комунального підприємства «Визирське джерело». Раніше вони були забезпечені мінімальним набором інвентарю. Коли виникала необхідність використання інструменту, якого у них не було в наявності, комунальникам зі старостатів доводилося приїжджати до Визирки для того, щоб взяти той чи інший необхідний інструмент. З придбанням підприємством додаткового інструменту робочий процес значно покращиться.
Це дає можливість працювати нашим працівникам непосредственно на місці, не приїжджая до Визирки за інструментом. Ми ще не все отримали, ожидається на днях ще ще поставка з нової лінії. Но на Новый год, я думаю, мы уже соберем все комплекты и раздадим непосредственно старостату.
Придбання нового інструменту та інвентарю для потреб комунального підприємства було зроблено за рахунок коштів місцевого бюджету в рамках передбаченої програми з благоустрою.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHub журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаємо нашому війську. Бережіть себе і близьких, і побачимось на D один.